Наш син сильно б'є дітей в садочку, і це вже друга частина. Я розповідаю всю цю історію, щоб, можливо, вам вона пригодиться. Отже, коли були знову дзвіночки наступні, значить, декілька днів тому мені написала вихователька, ну десь орієнтовно тиждень тому, що типу він побив хлопчика, хлопчик пішов синяком, синцем на лбу. Ну, я якось більш-менш, ну те, що я спокійно відреагувала, звісно, це не окей, ну, звісно, ми з ним про це говорили, і так далі, і так далі, але, ну, якось вони там б'ються між собою, і, ну, я не, не звернула на це увагу, тому що мені казали, що якщо прям щось буде гостре, то мені скажуть. І вона прям пише, що зверніть увагу, ну, бо це вже, ну, якось трошечки виходить за всі рамки. Я така, окей, я кажу, я буду врегульовувати це питання з, з, з засновницею садка, написала їй, ми почали з нею переписуватись про це, спілкуватись, і вона типу каже: Ілоно, давайте ем, цей, ми запросимо психологів у садок, нехай вони за ним поспостерігають. Ну, вони, власне, поспостерігали. В той же день я сижу в альтанці, чекаю а, часу, ще чуть-чуть, думаю, ще десять хвилин потусуюсь і піду Вовку забирати. А мені пише одна мама, що, коротше, її мама скидає повідомлення, що а, напружує її хлопчик Вова, тому що він лубашить дітей і так далі, і так далі. Я така, ясно. Потім я заходжу в наш чат садочку і пишу, типу, мама одногрупників, привіт, терем-перем, я прикріплю свої повідомлення, а тому що я хочу, щоб все було прозоро, щоб люди розуміли, що ми плануємо цим займатися, і я хотіла, щоб вони мені написали взагалі, як мами це бачать, що їхні діти розповідають, можливо, вони там трошечки часу проводять зі своїми дітьми в садочку, щоб я розуміла, як це відбувається, тому що я з ним там не сижу. Або я завела, або його батько завів його в садок, потім ми його забрали, і, власне, все. Ось, і мені прийшло повідомлення про те, що м- мама сидить з донькою в садочку, тому що в неї зараз період адаптації. М- І вона спостерігала за Вовчиком, і я от прикріплю повідомлення, яке вона надіслала, що так, він справді б'є діток, але їй здається, що йому скучно з одногрупниками. Ось, і він чекав, поки вийде там старша група, і почав з ними гратися. Ну, щось таке. І вона типу каже, що в нього яскраво виражені лідерські якості, ну, коротше, видно, що він отакий. І я це розумію, ми це давно бачили, розуміли і вдома це розуміли, тому що він так, має бути так, як він хоче, і ти хоч трісне. Але ці лідерські якості десь треба якось трошки спрямувати. Це ж не окейно, коли б'ють дітей. Знову ж таки, йдеться мова не про штурханці, що десь в когось іграшку забрав, хтось когось штовхнув, чи десь там раз в п'ятилетку вдарив. Тому що якби я була на місці тих батьків, я б теж була, м'яко кажучи, незадоволеною. А батьки, до речі, дуже адекватно якось відреагували. Ну, прям дуже-дуже, дуже адекватно. Продовжу в наступному відео.